Королівство кривих дзеркал. Нелегко було їм все-таки, адже в тім царстві. А ще просто подивитись. А, момент, де потрапляють дівчата в королівство, ми пропустили.
Клас! Це ж королівство кривих дзеркал!
З'явитися у зал учительський, де відбудеться нарада при королі.
Бардак у школі! Я не задоволен! Анархія і вседозволеність! Чому ще деякі учні добру фізичну форму мають? Чого, питаюся я, їх там навчають?
На вухо наступив їм бегемот, на вухо наступив їм бегемот, на вухо наступив їм бегемот.
Виховання, що я чув, класична музика.
Ні, музичний несмак, ніяких нот, на вухо наступив їм бегемот.
Задоволене личко. Тобі дарую агресію.
А ви заснували свій кабінет зачинили.
Так, все, я й- геть йду.
Назад.
Що ж, мої нелюбі діти. Ну що ж, мої нелюбі діти. Ховатися, іде директор школи. А як же ти завгоспав? Він ходить десь по колу.
Еще раз.
Та він ходить десь по колу.
А теперь по-другому как-то.
Він десь по колу ходить.
Сила.
Ла-ла-ла.
О, мій любий антикоспонавт, як справи сльози всіх було.
Розкидане Смі...
Ні, по
Сміття розкидане, значить, розкидане. А дерева вирубні, значить, вирубні.